Мир вам, брати і сестри. Я так згадую момент, коли ми часто їздимо і Африка, і Україна кругом, де Бог дає нам право трудитися. І ми однажды приїхали до циган, Мукачево. Це там Закарпаття, чуть далі. І ми зайшли до них в дім, зібрались багато циган. І ми так: "Мир вам!" А вони всі стали на ноги і кажуть: "Мир да умножиться". І знаєте, я так собі пережив дійсно, як прекрасно, як добре, коли це мир умножається. І хай цей мир умножається в кожному серці, в кожній сім'ї, в домі, в світі. Хай мир умножається. Можна я вам задам питання? Зачастую так, ну, ми їздимо, десь бачимо людей, ми всі живемо на планеті Земля, ми бачимо інших, проживаємо життя, де ми виростали в бившому Радянському Союзі, там було дефіцитом дуже багато чого. А от сьогодні, якщо задати вопрос для вас, як ви думаєте, що є дефіцит, будучи в прекрасній, благословенній країні? Ви можете деякі речі назвати, але подорожуючи по дорогах життя, соприкасаючися з людьми, я побачив велику проблему чи великий дефіцит – це є увага до ближнього. Брат Саша говорив за любов, достигайте. Я так собі сидів і так розмірковував. Любов і за любов'ю є яке-то служіння, правда? Любов, вона має певне служіння. Давайте зачитаємо місце Писання, 143-й псалом, візьмемо третій вірш, де муж Божий, він так возглашає, каже: «Господи, что есть человек, что ты знаешь о нем, и сын человеческий, что ты обращаешь на него внимание?» Що є людина, що Бог знає і звертає на нього увагу? Чому? Бог полюбив. І згадую одного професора чи одного чоловіка, людина, яка він іслідував людей і намалював чи написав таку піраміду проблеми людства, людей. Це людина хоче бути сита, подобно як в животному мірі. Людина хоче, щоб її любили, щоб за нею заботились. Людина не хоче жити в страху. Вона хоче мати якийсь security in itself. Тобто людина хоче, щоб її опікали. І ось, дивіться, питання до кожного з вас. От багато бачать так молоді. Сестрички, молоді дівчата. А вам приємно, коли на вас хтось звертає увагу? Ну, так чесно, ми на землі. Мабуть, приємно чи ні? Або молоді брати, а вам приємно? Чи, скажімо, старші, замужні мами, жінки, вам приємно, коли на вас чоловік завжди звертає увагу?
Навірно, приємно. Так само, браття, ми, які є чоловіки, і нам приємно, коли наша дружина нас звертає увагу. Бог так створив людину, що йому приємно, коли на нього хтось звертає увагу. Тому що за цим то, що слідує. І ось, якщо дивимося, нервологи і психологи пишуть чи кажуть про те, коли родиться дитятко. І перший момент, коли воно тільки появилося на світ, воно шукає того чоловіка, ту людину, від кого вона належить, чи кому вона принадлежить. І це є її мама. Вона вже знає її голос, вона знає прикосновення, і вона дуже шукає, якби прикосновення бути в об'яттях її мами. Але ось є момент, коли є такі мами, де оставляли по якихось причинах, не судимо їх, але по якихось причинах оставляли діток. І це дитятко попадає в такий дом чи в таку кімнату, де таких подобних йому дуже багато. І це дом сирот. Зачастую ми працюємо з такими дітками і в Африці, і в Україні. І коли ти підходиш до цієї дитини, воно просто жажде, тебе називає тато. І за ноги тебе обнімає маленьке дитя. Воно шукає, воно боїться. І взагалі оці нервологи кажуть, коли ця дитинка народилася, вона приблизно плаче десь 2 неділі. І няні, які ухажують за такими дітьми, вони спеціально не беруть таких дітей на руки, тому що знають, коли ти її візьмеш на руки, вона успокоїться, потім положиш і знов те саме. Тому вони, знаючи це, і вони спеціально не беруть їх на руки, буквально 2 неділі. Дитятко в своєму маленькому розумі розуміє, що воно нікому не потрібне, ніхто його не чує і навіть не хоче слухати. І це дитятко, воно перестає плакати. Дідомовські діти, вони не плачуть. І там зароджується велика і глибочезна рана, і вона йде по протязі життя. І багато таких бездомних людей виростають, і є куча проблем. Увага! Це є велике. Сьогодні дьявол познущався над багатьма людьми, які сьогодні життя дуже тяжке, а потім ще і последствия, чи загибель вічна. Увага! Господь до нас, до людей. І це є прекрасно. І ми сьогодні є діти Господні. Бог на нас звернув увагу по любові до нас. Ми читаємо, бо так возлюбив Бог світ, послав Сина Ісуса Христа, який віддав себе. Ми сьогодні згадували цей день страдання Ісуса Христа за людей. І ось я згадую момент. Ми однажды були в Одесі, трудилися, їздили по селах, працювали з дітками. І однажды ми так взяли day off і просто їхали в гору побачити Одесу. Багато молоді, які було з нами звідси, які тут трудилися, ніколи не були в Україні. Ми їхали. І ось по дорозі в Одесу ми остановилися біля одного ресторану, там молоді захотіли по нужді.
Хто знає Україну, там сидить жіночка, яка торгує. Ось. Ну я так підсів до цієї жіночки, просто поки ждав молодь, і так до неї звернувся. Як у вас справи? І трошки так сарказмом, а як ваш бізнес, все? Ну якби так. Вона просто розридалася. Ця людина, я глянув, я сам так заволнувався. Вибачте, може я щось вас не так сказав, вас обідив. Вона так, підожди, гладить так мене, підожди. Вона заспокоїлась і каже, моє життя розбите. Чоловік оставив, діти оставили, моє життя зовсім розбите. Я нікому не потрібна. Дивись, яка моя праця, я тут вообще. І мене просто знущаються наді мною. А ти заговорив як до жінки, як до мами, як до людини. Вона просто розтрогала серце, почала плакати. Я оцінив, що таке увага. І сьогодні багато є людей навіть в церквях, подібне, як ваша велика церква, де серед людей вони є одинокі, на яких, може бути, ніхто не звертає увагу. Є багато тих чоловіків, чи, може, жінок, які йдуть після зібрання додому, багатодітна сім'я, але вони одинокі, на них ніхто уваги не звертає, їх ніхто не чує. Це є велика проблема. Бог нас призвав до того, і це назначення церкви – служити людям через те, щоб звернути на них увагу. Як служити комусь, якщо ти не звертаєш увагу? Вам знайоме взагалі в Америці таке дійствіє? Знайоме, да? Як ми його називаємо, сестрички, улибаємося? Навірно, селфі, правда? Є таке. Про що це говорить для нас? Селфі, що це таке? Увага тільки на мене. Нащо мені хтось інший? Тільки на мене, проблеми тільки в мене, потреби тільки в мене. Якщо десь виходиш на якийсь там чиюсь сайт, то тільки обличчя там 50-60 фотографій, тільки я, в різних там сторонах. От така сьогодні проблема існує в світі – дефіцит увага до ближнього. Не раз ми вже 12 років по Божій милості служимо в Африці, бачимо багато моментів, коли просто звертаєш увагу на іншого, і це міняє життя. Я дуже згадую один момент, наша група Еверет, вона поїхала в Африку. І служили, ми обично знімаємо, ну зараз у нас є база, а раніше ми просто знімали, ну не назвеш гостиницю, просто, я навіть не знаю, як об'яснити, ну домик якийсь. Взагалі ми спали в сітках від комарів, ось, бо там малярійні комари, всяке таке. І ось група приїхала в одне місто, в один городок, і там зняли ніби готель. І там просто якби вранці встали, помолилися, перекусили, і на цілий день труда, і вернувся пізно ввечері додому. І так кожен день. Туди приходить молода дівчина, яка трошки якби спілкувалася, трошки допомагала, десь підзаміла, десь щось заправила. Ну, якби там стіл прибрала чи ще щось. І одна з наших сестер, вона на неї дивлячись, просто прийшло в її разом чимось поділитися. І коли група уїжджала вранці на труд, ця сестра взяла маленьку коробочку конфет, просто оставила десь там на кроваті для цієї.
Молодої дівчини. І ця дівчина обично прибирала, вона уходила. Но коли група вернулася вже ввечері додому туди, дівчина сидить, і вона радіє, держить цю конфети в руках. І молодь, і ця, яка оставила, просто в недорозуміння, що таке, що ти тут, і що ти сидиш, і ти улибаєшся, ніби плачеш, улибаєшся. Вона каже, на мене, я, каже, прийшла, коли прибирала, я бачу коробочка конфет. І каже, я взагалі в собі так подумала, що я оце сьогодні вам щось зроблю, закінчу своє життя. Я є сирота, нікому не потрібна, мене всі просто з угла в угол кидають, я нікому не нужна. І коли я побачила коробочку конфет, я поняла, це для мене остало, на мене хтось звернув увагу, і мені захотілося жити. І вона живе. Друзі, я дивлячись на цю картину, я плачу: Господі, ти раді мене, раді мого життя, Боже, не дав конфети, не дав фінанси, ти дав Ісуса Христа розп'ятого, який був розп'ятий за мене, який вмер і воскрес за мого і ваше оправдання. Алілуя! Чудний Бог дав нам цю милість свою. І важливо звертати увагу. І на протязі життя Бог завжди на нас звертає увагу. Момент з Біблії. Ісус Христос на березі моря. Біля нього кучу людей, Він рішає всіх проблеми. Але каже учням, сідайте в лодку, пливемо на другу сторону. Чому? Там на другій стороні Гадаринська сторона. Там людина, яка в величезній проблемі, живе в гробах, живе в цепях зв'язаний, кричить. І це ужасне, той дорогою ніхто не ходив. Людина, яка була одержима. І Христос бачив ту нужду, ту боль. І каже, пливемо. І коли вони на тій стороні, Господь дивиться на нього, каже, яке твоє ім'я? Легіон ім'я мені. Я не знаю, мабуть, той чоловік, який був зв'язаний бісами, навіть не міг сказати своє ім'я. Ті за нього говорили. Легіон. Якщо ми дивимося римське формування, армійське, це приблизно 6 тисяч солдат. Плюс там були раби, які готували їжу, це від 6 до 10 тисяч людей. Легіон. І скаже, легіон ім'я мені. Десь там поміщалися і тіснили ту людину, знущалися цієї людини. Ми постійно зустрічаємося з цими проблемами, коли молимося за людей Африки, багато біснуватих, тому що жизнь продали дияволу. Ми молимося, але, дяка Богу, Бог дає визволення. Алілуя. І Господь, коли з ним говорив, дав йому визволення, каже, йди, проповідуй Царство Боже. Згадуй 8 главу Іоанна, я дуже швидко, час наш хазяїн. Але згадую і цей іменно момент 8 глави Іоанна. Господь там сидить, пам'ятаєте, щось малює, чи десь там був. Прийшли ті люди, привели жінку, яку взяту в прелюбодіянні. І питання, ось ми її зловили так, закон Мойсея каже так, а ти що скажеш? Я не углубляюсь, тому що час біжить. Але я представляю Положення цієї жіночки, яка просто, як то кажеться, дожилась до ручки, все. Вона її не осуждає, але, може, шукала собі щастя, десь шукала радості, і ось таким путем неправильно десь знаходила. Яке то, може, таке малесеньке якесь, ну, щастя не назвеш, це біда. Але щось, може, якесь утішення шукали і ось зловили. Я думаю, вона просто все, я все, моє життя кінчилось. І ось я представляю, вона чула за Ісуса Христа, може бути, вона стояла, навіть не піднімала своїх очей на Ісуса Христа, тільки чула слова і знала, що камні вже в руках, і вже просто уявляла собі оцю боль камней. І питання, що ти скажеш? А він мовчить. І потім видержка і каже, хто перший, хто без гріха перший кинь. І я думаю, ця жіночка навіть не дивилася, просто ждала ударів, але чула шорох ног, які уходили один за одним, оставляли те місце. І тоді, може бути, в страхі трепеті піднімає очі, і Господь каже, де твої судді? Нема, я тебе не суджу, йди, не гріши. Внимання чи увага до людини поміняла життя цієї жінки. І Божа увага на моє життя, і я думаю, на кожне з нас, вона цей час поміняла наше життя, стиль нашого життя. І Господь сьогодні нам подарував велике право бути в Домі Божому, в армії Ісуса Христа, в спасених народах. І ми сьогодні на планеті Земля йдемо, проповідуємо Боже Слово. Я згадую момент, я вже закінчую, але згадую момент. Ми обично групу їдемо в Африку, а в нас там кожен рік проходить біблейський коледж. І браття попросили, щоб я сам поїхав, там преподавав цю неділю. І ось самому летіть далеко, чуть-чуть так жутковато, якось неприємно, я привик з групою, але молимося, і я лечу. А перед тим, коли я вилетів, я глянув на білет. І обично в нас пересадка в Германії 12 годин, все нормально. І ось я глянув, а Йоганнесбург, це South Africa, і там ми 3-4 години пересадка. Ну, то я подивився, одна година. Думаю, трошечки переживаю, я Алексу говорю, оце ось там він сидить. Алекс, кажу, я переживаю, одна година, не дай Бог, якийсь збой в польоті, я все, я приїхав. А чому я переживав? Тому що я мав вилетіти в Мозамбік з Южної Африки в п'ятницю. Якщо я опаздую на літак, слідуючий рейс аж в понеділок, і мені треба п'ятниця, субота, неділя, просто в аеропорту. Ну, не хотілося. Я молюсь, переживаю, Господи, благослови. Ми молимося, а Бог каже Святим Духом, і когда будеш там, говори то, і то, і то, і то, що буду полагать. Бог не казав мені процес, чи як я буду продвигатися іменно дистанцію окончательну. І зачастую Бог каже, коли будеш там, каже те. Я не розумів, але потім зрозумів. Якщо б Бог сказав, ти не переживай, все буде устрой путь, я би не може розслабився, Бог устроїть. А так Бог хоче, щоб я завжди стояв на стражі серця і перебував перед ним в молитві. Залітаю я в Германію, все добре, я там підождав цей час і сідаю в літак. Дивлюсь на часи, вовремя вилітаємо, в 10 вечора. Двері закрилися, капітан каже, все, ми готові к взльоту. І тут я раптово, я сидів на aisle seat і чую, Ліворуч від мене голос: "Мама, are you okay?" Я так глянув. Бачу, жіночка потеряла, вона lost conscience. І якби сознання потеряла. І ця дочка її так і ворушить: "Мама, you okay? Мама, все добре", вона проснулася. Так, якби подивилася, да, я все нормально. І знов потерялася. І так п'ять разів. Я наблюдаю за цією картиною, смущаюсь, що це відбувається. Я встав і закричав: "Тут є врачі". Прибігли персонаж цей із стюардеси, прибіг мужчина, каже: "Я врач". І почали ту жіночку якби приводити в чуття. Вони наділи маску, все. А я дивлюсь на часи. 10 хвилин, 15, 20, 30. Я ж молюсь: "Господі, ісцели цю жіночку раді мене. Мені треба бути там, де я маю бути". Ось, проходить 45 хвилин, їй привели в чуття, сказали: "Ти летіти не можеш, ми тебе знімаємо з літака". І майже година ми простояли, я: "Господі, та ми там тільки година, а я вже на годину затримався". І її зняли, ми взлетіли. Я молюся: "Господі, йду до тебе як син. Я чув свідоцтво, де ти таксі встановлював, поїзда, автобуси, різні рішав питання людей. Тому що ти десь їх посилав. Боже, я в твоїх руках. Я тобі довіряю мою проблему". Я заспокоївся, заснув. А ми там 10 годин польоту, проспав всю дорогу. Вранці вже проснувся, нам дали breakfast, поїв, ми приземлились, дуже спішу. І ось, поки пройшов там, деякі були переживання, проблеми, ми там ще ці security checkpoints, там просто теж був деякий час мене затримували. І ось я забігаю на цей gate, на ці ворота, де на Мозамбік, там світла нема, нікого нема, сидить за комп'ютером жіночка, а я так глянув, а там за стеклом автобус, і автобус везе до літака. Бачу, автобус стоїть, я так зрадів. Прибігаю на касу, кажу: "Мені треба в Мозамбік". Вона каже: "Sorry, час назад вони улетіли". Я кажу: "Да ні, от вони, автобус повертається". Підождіть, як це так? Годину там стоять, я не бачу. Кажу: "Мене ждуть". Я забіг быстро в автобус, ще буквально 3 хвилини ми поїхали. Приїжджаємо до літака, і там ще чуть підождали, сіли в літак, і ця стюардеса каже: "Дами і господа, вибачаюсь крепко, ми збили ваш графік, на годину запізнилися, в нас проблема. Хтось спустив в унітаз, вибачте, сухий льод. І зайняло одну годину, щоб це вичистити, щоб ми взлетіли". Я підняв руки: "Господі, слава тобі, ти живий Бог". Я не знав, що Бог зробить, небо чисте, погода хороша. А ось Бог наш, у мене три питання. Хто це зробив, навіщо і де взяли цей льод сухий? Але я знав, що це Бог зробив раді блага його сина. Алілуя! Ми полетіли, зробили Господнє діло, радуюсь. Бог звертає увагу. І на всіх нас Бог звертає увагу. І дає нам це право, чи требує від нас, щоб ми звернули увагу і помогли тому служенні Богу. Хай Боже ім'я буде прославлене. Амінь.